Хворобу легше попередити, ніж лікувати. Якби всі жінки цю відому фразу сприймали як керівництво до дії, то, напевно, випадків захворювання на рак молочної залізи було б у рази менше. А поки що статистика невтішна. В Україні на кожну тисячу осіб припадає 60 випадків цього виду онкології. В Одесі захворюваність ще вища – 80 випадків на тисячу жителів. До вже існуючих причин, які сприяють розвитку хвороби, спадковості, екології, шкідливої їжі, додався і стрес, кажуть фахівці.
Жінки мігрують, жінки переживають страшенні стреси, жінки мають втрати у родині. І через ці стреси спричиняється викид таких гормонів, що шкодять організму в цілому і молочній залозі також.
Кожен четвертий-п'ятий випадок раку діагностується на четвертій стадії. Це означає, що вилікувати хворобу вже практично неможливо. Але ж усе могло бути зовсім інакше. Треба просто раз на рік проходити мамологічне обстеження, виявити проблему на ранньому етапі та вирішити її.
Якщо провести діагноз, діагностувати правильно захворювання на першій стадії, воно виліковується на 95%. Якщо на другій стадії – це 80%, і на третій стадії це 50%.
В Одеський міський центр здоров'я сім'ї звертаються і жителі міста, і ті, хто приїхав до Одеси з регіонів, де тривають активні бойові дії. Щоб пройти мамографічне обстеження, необхідне лише направлення сімейного лікаря, байдуже в якому районі чи місті він перебуває.
На мамологічне обстеження жінка може потрапити за самозверненням або за направленням лікаря, що дуже зручно, бо направити може лікар будь-якої спеціалізації, і сімейний лікар, і акушер-гінеколог, і хірург, і терапевт. Тобто тут ніяких проблем в отриманні направлення жінка не має.
Мамографію лікарі настійно рекомендують проходити раз на рік усім жінкам після 40 років. Будь-яка підготовка до цього виду обстеження не потрібна.
Вона приходить у зазначений час, у день. Вона приходить до нас, ми робимо їй мамографію. Це безболісне, нетравматичне дослідження. Сюди кладеться молочна залоза, вона дещо прижимається, компресія йде для того, щоб було зображення. Виповняється у 4 дослідженнях. І потім на екрані я бачу молочну залозу, можу описати її, зробити висновок і далі скоректувати до лікаря.
В онкологів є такий невеселий жарт. На стан молочних залоз впливає все, навіть напрямок вітру. Водночас зміни в грудях, на відміну від інших видів онко, легко діагностувати.
Це проблема, яка є Легко встановленою, проблема, що є візуальною, тобто можна прощупати, побачити, і головне, на мамографії можна побачити пухлинку розмірів 1 мм кубічний. Тобто, якщо навіть це не дуже добрий процес, якщо навіть це злоякісна пухлина, жінка навіть не втрачає молочну залозу, жінка не має проходити дуже тяжке виснажливе лікування, таке як хіміотерапія, наприклад, якщо на дуже ранній стадії було встановлено це захворювання.
Відповідальність за наше здоров'я в основному лежить на нас самих. Лікарі часто борються з наслідками шкідливих звичок, малорухливого способу життя, переїдання, небажання проходити діагностику. Ті, хто стежить за своїм здоров'ям, тримають проблеми під контролем.
Исследование маммографию я прохожу раз в год. Не хочу пропустить какие-то изменения в своем здоровье. Есть проблемы, и благодаря маммографии я контролирую эти проблемы.
До речі, рак грудей діагностують не тільки у жінок і не тільки у віці старше 40 років. В Одеському міському центрі здоров'я сім'ї на обліку перебувають близько сотні чоловіків і підлітків, розповіли в установі. Тому чуйно прислухатися до сигналів, які подає організм, необхідно всім і вчасно звертатися до фахівців. Тиждень профілактики та ранньої діагностики раку молочної залози в Одесі триватиме до 20 жовтня. Усі охочі жінки можуть безкоштовно пройти профілактичне мамографічне обстеження. Адреси та час роботи міських діагностичних центрів можна знайти на офіційному сайті міста.